Як вас звати? Скільки вам?
Е, Даша, сімнадцять.
Аліна, сімнадцять.
А, чи, де навчаєтесь, чи працюєте?
Ну, ще закінчу школу.
Ага.
Я поступила тільки що в торгово-економічний.
Тільки що?
Ну, <laughs> так.
Вітання.
Дякую.
Е, десь працювала колись?
Е, ні.
Мгм.
Взагалі?
М-м.
Ясно. Чи розмірковуєш про власний бізнес? Тобі це подобається?
Поки ні, я думаю, що ну, взагалі подобається, але я не, ну, не бачу точно, який напрямок я хочу свого бізнесу. І взагалі, ну, поки ще не думаю, що в мене є якісь фінанси і сили почати його.
Але е, це плануєш чи взагалі відкидаєш?
Ну, поки не планую, зараз в мене навчання і я хочу поступити, а потім, може, вже буду думати.
Може краще? Ага. Так, що в тебе на що?
Ну, старт треба. Я планую спочатку вивчитися, а, ну, я не відкидаю цю ідею, але, ну, прям, щоб к- капітальна мрія, то ні, але, але як план такий хотілося б, звичайно.
Ну, ну, мрієш про це чи не мрієш? То ні. Який?
Е, якийсь там свій магазинчик такий флористичний, я дуже сильно хотіла, та.
Флористичний. А ти щось думаєш, може, ну, чи про напрям, чи взагалі про це не думаєш наразі?
М, Ну, зараз напрям, я не знаю, мені багато що подобається, тому якогось конкретного напрямку в мене немає.
Ага. Добре, скільки ти гадаєш, було б круто заробляти тобі, наприклад, ну, через п'ять років ти ж будеш десь працювати? Ну, от, наприклад.
Ну, думаю, що ще ні, тому що я взагалі планую вступати на медичний, там значно довше навчатися потрібно.
Добре, тоді десять років, ускладнюємо.
Ну, добре, десять років, ну, три тисячі доларів.
три тисячі доларів. Клас. А в тебе що з цим?
Ну, я не знаю, якби уже зі своїм бізнесом
Або без нього. Скільки було б комфортно?
комфортно, я думаю, не менше ста тисяч, якщо чесно.
Доларів чи чого?
<laughs> В гривнях.
Тому так, це так, все круто.
Ну, доларів теж. Це теж, да.
вісімнадцять, звати Іван.
А яка професія, який рід діяльності?
А, Я займаюся рекламою блогерів. Я рекламний менеджер.
Реклама або... Е, це свій бізнес чи на компанію?
Свій.
Свій бізнес.
Ну, сам на себе.
Е, скільки в місяць заробляєш на такій справі?
По-різному.
Ну, в середньому за місяць
Ну, може, дві-три тисячі.
дві-три тисячі гривень, доларів.
Не гривень.
Доларів. Е, як давно цей бізнес?
Ну, м, десь, е, ну, менше року, десь дев'ять-десять місяців.
Скажи, як ти вважаєш, тобі там дві-три це нормальний рівень, чи ти прагнеш більше? Скільки тобі комфортно?
Ну, про... ну, це комфортний рівень для життя, але, ну, хочеться більшого. На, на цю суму не квартиру, не машину не купиш. Тому, ну,
Ти вважаєш це бізнесом, чи ти мрієш, наприклад, про якийсь бізнес матеріальний, де є працівники, де є щось матеріальне, офіс і виробництво тощо? Чи тобі комфортно в такій історії?
ну, в мене і зараз є працівники.
Скільки?
А, два.
Е, ну, ти вважаєш цей бізнес е, бізнесом і який може масштабований бути?
М, Так, це може масштабуватись в якусь е, більш велику агенцію, але ну, зараз це теж е, доволі комфортний рівень.
А ти десь навчаєшся чи ти при- А як, на яку професію?
Так, навчаюсь. Е, Журналістика, піар та реклама.
Блін, бомба. Е, Як вас звати? Скільки вам років?
Віталій, тридцять років.
Скажіть, будь ласка, а хто ви за професією, чим ви займаєтесь?
Е, Готельно-ресторанний.
Е, клас. Е, скажіть, а ким працюєте безпосередньо?
Сомельє.
Сомельє?
Так.
Блін, це супер. Скажіть, скільки ви заробляєте на місяць? Це дуже рідкісно.
Е, Тисячу американських гривень в середньому.
В середньому. Скажіть, будь ласка, чи не думали про привіт? <laughs> Про власний бізнес?
Ну, звичайно, і були спроби, все було.
Були спроби, а вдалі?
І буде. Ну ні, звісно, ні.
Не вдалі.
<laughs>
Це, це буде тільки вдало. Е, скажіть, скільки е, зараз комфортно для вас, для родини заробляти вам на місяць, щоб було good?
Буде, буде, буде. Е, Ну, якщо с- по-скромному, по-нормальному, ну хай буде п'ять.
Ні, по-нормальному. П'ять американських.
Це від, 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 від п'яти американських гривень. Да.
Супер, дякую. Скажіть, як вас звати, скільки вам років?
Е, сорок п'ять років.
Е, ск- як звати вас?
Руслан.
Мене Олесь. А хто ви за професією? Ну, а, ну, а це, а, ну, ви навчались, можливо, на якусь іншу.
Ну, от я кур'єр. Е,
Чи це давно і не актуально?
е, давно, да, не актуально.
Скажіть, будь ласка, а скільки заробляєте на місяць кур'єром?
Зараз мало, зараз літо, зараз.
Ну, наприклад, там двадцять тисяч гривень, тридцять, сорок тисяч гривень. В середньому по року.
Ну,
Тобто зараз мало, в середньому скільки виходить?
в середньому. Е, ну, тисяч десять-дванадцять.
десять-дванадцять тисяч гривень. Ви пішки, так, це доставляєте?
Е, вело.
Вело?
Пішки і вело.
Е, Скажіть, будь ласка, а скільки вважаєте е, нормально заробляти для такого гідного рівня життя? Ну, про що мрієте, от, наприклад, по заробітку?
Ну, щоб е, тисячу доларів, доларів.
Десь тридцять сім-сорок тисяч гривень це буде взагалі норм.
Да, да, ну,
Е, Скажіть, чи не думали, чи може займались власним бізнесом?
е, ні, не думав.
А бажання є чи немає? Чи мрія є, немає?
Е, ні, поки що не, немає.
Ну, а через десять років? Чи є бажання взагалі?
Ну, м- ну, можливо, да.
А в якій сфері? Ну, що створити?
Чи думок таких не було?
Ну, то, ну, то, що зараз в Україні, то зараз, ну,
Ні, ну який от напрям, чи є мрія, наприклад, там магазин, виробництво тощо, будь-який там бізнес?
якусь по- поліграфію, ну, треба апарат купити, то, то грошей треба.
Ясно. Дякую, дякую вам. Гарного дня, дякую за спілкування. А скажіть, а хто ви за професією, чим ви займаєтеся?
Я андеррайтер, в страховій компанії працюю.
Директор страховій компанії.
Ні, андеррайтер.
Андеррайтер – це ви відбираєте ризики, так? Це правильно. А скажіть, будь ласка, скільки на місяць заробляєте? Відповідальна дуже робота.
Відповідально, так, але не така велика. Середня по ринку.
Ну, яка? Я не з- я в цьому не, роз- не розуміюсь, я тільки як клієнт, але ну, скільки це є, там тридцять-сорок тисяч гривень.
Ні, немає, менше.
двадцять-тридцять?
Навіть менше.
п'ятнадцять-двадцять? Скажіть, будь ласка, а скільки ви вважаєте комфортно було б вам заробляти для такого нормального рівня життя зараз в Україні?
Цифру назвати потрібно.
Так, да, ваша думка суб'єктивна.
Ну, щоб покривали основні потреби.
Ні, щоб було комфортно, не покривало основні потреби.
Навіть не знаю.
Чому?
Я ніколи не задумувалась над цим.
Мільйон гривень в місяць влаштує вам, покриє чи ні?
Це і забагато навіть.
Добре, сто тисяч гривень. Забагато?
Ну, Думаю,
Мало?
я навіть не знаю, що відповісти, правда.
Чи ви не думали про власний бізнес? Може, ви колись займались?
Ні, не думала і не хочу.
Не ваша історія. Як вас звати? Скільки вам років?
Сколько дадите? У женщин такое не спрашивают.
Ні, тоді не дотягнув. Ні, то в нас це соціальний такий експеримент, нам потрібно просто.
Не, ну зачем вам мои годы?
Ну, експеримент, ну як?
Для чего этот эксперимент? Для какой цели?
Як це? Для того, щоб покращити суспільство трохи.
Вы решили мне покрасить мою жизнь улучшить или что?
Суспільство це ж не тільки ви. В тому числі, ну да, в якомусь розмірі.
Ну и что дальше? Да, проехали дальше. Второй вопрос.
А, ви пенсіонер чи ви займаєтесь якоюсь справою?
Мгм. Да, конечно. Уже не займаюсь.
Ні?
Нет.
Скільки заробляєте на місяць?
У меня пенсия.
Яка скільки?
Три шестьсот.
Три шістсот?
Да.
Чи вистачає вам цього?
А вы как считаете, вистачає?
Не знаю. Всіх порі...
А вы подумайте хорошенько и тогда ответьте.
Не, не знаю. Ми не думаємо, ми дос...
Конечно, нет.
досліджуємо.
А что ж досліджувати? Вы мне что, добавите?
Ні.
Ну тогда о чем разговор?
О чем разговор, если вы не добавите?
А чи займались ви коли-небудь бізнесом?
Нет.
А ви проти цього?
Нет, конечно.
Може, у вас діти, внуки займаються бізнесом?
У меня нет ни детей, ни внуков.
А, ви самі?
Ну, сама, не сама, вам какая разница?
Ну як? Ми ж ставимо соціальний, йо-моє, експеримент.
Я не обязана, я в церкви исповедуюсь. Перед вами исповедоваться я не буду.
Як вас звати? Скільки вам років?
Слава, тридцять три.
Скажіть, будь ласка, а хто ви за професією, чим займаєтеся?
Бізнес-аналітик.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте на себе чи на компанію?
На компанію.
Скільки на місяць заробляєте десь на цій посаді?
сорок плюс.
сорок плюс. Е, чи не мріяли про власний бізнес? Чи може були спроби?
Так, зараз в проєкті. В проєкті.
Е, в проєкті?
Так.
Це якийсь стартап?
А, ні, це робота на себе, це зв'язане з трейдингом, інвестиціями.
Фріланс?
Зараз більш-менш навчаюсь, працюю, але невеликий об'єм.
Це вже... Це, це типу криптотрейдинг, це в якому напрямі?
Недостатньо, щоб себе забезпечувати. Ну так, так, так.
Тобто е, ви займаєтесь, е, типу, так, таким самозайнятістю?
Так. Я хочу на це перейти на full-time, але поки не вистачає об'єму, треба більше грошей.
А скільки є в управлінні?
А, це не можу сказати. Секрет.
Так, а може я готовий дати в управління? Я їх, в принципі, так і роблю.
А, ні, не варто. Дякую.
Ясно. Скільки, на вашу думку, вистачало б на життя в Києві по доходу? Чи сорок вистачає вам?
Дивлячись, які умови, якщо знімати квартиру, щоб знімати нормально, треба, ну, тисяч п'ятдесят, я думаю.
Ну, скільки б вам вистачало на місяць, щоб був дохід?
Ну, десь півтори.
Півтори тисячі доларів.
Так.
Бомба. п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.